Що слово «ні», воно завжди має образити людину. Я не розуміла, знаєш, наступних кроків, що це «ні» навпаки допомагає тобі і тій людині, якій ти говориш це. Так?
Угу.
Я завжди якось вважала, що будь-яку ситуацію треба вийти з неї дипломатично.
Щоб ніхто не образився.
Нікого не образити.
Ну, коли тебе люди почали підставляти?
Ну, напевно, ще оце моє перше велике кохання. Була моя подруга близька. Це така подруга дитинства, з якою я з самого маличку дружила. Я завжди приїжджала на літні канікули, і ми жили будинок в будинок.
Угу.
А я така, знаєш, щиросердечна, я її привела тоді на цю радіостанцію, де я працювала, познайомила тоді з тим хлопцем, та-та-та-та-та-та. От. І ти знаєш, саме вона десь мені перша встромила спицю.